Всім привіт! Ну, вітер сьогодні, дощ був. Що, друзі, йду. Ну, зараз, щоб видно було, покажу. От, це куртка з секонда, штани з секонда. От. Штани виробника Stormberg, доволі тут відомо, я так розумію, на флісі. От, зараз реально холодрига, я не знаю, градусів 7-8, мабуть, тепла, але, ну, дуже волого, холодно, різке похолодання, дощі погнали. О, черговий раз. І куртка, до речі, ця теж секонда, теж вона на флісі, під низом, ну, просто толстовка, кофта. От, і мені нормал. Я сьогодні рибачив в ній. В принципі, вологу тримає, не розмокає. Ну, правда, такий собі дощ, не дуже інтенсивний. Не знаю, треба тест-драйв повноцінний зробити, коли так, як з відра буде лить. От. І, значить, сьогодні у мене кілька таких от важливих моментів хочу розповісти. Перше, це спінінг, який я брав в спортаутлеті, який там щось 800 крон коштував, ну, знижки, да, 350 я взяв. От. Просто зламалась ручка на катушки, неякісне фуфло, реально фуфло. От. І у хлопців в мутаку удвох, одного вчора, одного сьогодні, ще до мене, також зламались ручки на катушках, на спінінгах. Коротше, як мені і казали, в спортаутлеті багато неякісного фуфла продається. Ну, за дорого, ну добре, хоч якщо по знижки, хоч от. Не так шкребти буде всередині, бо якби, ну, суми для мене зараз такі чуттєві. От. І тепер стою перед вибором. Мені треба нову катушку, тут окремо їх нема. Подивлюся, або я буду спінінг новий брати, або шукати, замовляти з інтернету, може, катушку більш дорогу, якісну. Ну, коротше, отак от. От. І стосовно одягу з того ж самого спортаутлета, от, далеко не все те, що ватерпруфне там пишуть, нормально тримає воду. От, якось так ось. І виходить так, що я купив мамі і собі більшість речей осінніх, частково зимові, вживаних із секонда. Реально брендові речі по 50, 100, 150, там до 200 крон, не більше. Які коштують в 10-20 разів дорожче, ну, нові. І це реально зараз виручає, тому що наш, там, скажімо, український одяг або той, що у нас продається в Україні, там, китайський чи ще якийсь турецький, в більшості своїй він не пристосований до цього клімату, все протікає як друшляк, коротше. І взуття в тому числі. Так що от якось отак ось, тобто знову, коротше, про те, що тут дуже важливо ватерпруфний одяг, от, і теплий одяг, щоб він був.
Клімат зовсім інший, тобто люди періодично пишуть, там запитують, ну, про взуття, про одяг і так далі, а чи правда, що от Норвегії правда. Дуже часті дощі, зливи, от, холодно, холодніший клімат набагато, ніж у нас, так це я, ну, скажімо, в середній полосі Норвегії, це вже північ, але ще така помірна. От, я вже мовчу за крайню північ, туди ближче до Мурманська десь туди, там взагалі, ну, я так розумію, буде непросто. От, ну так от. От. Так що брендові речі з секонда, як би це не якби було мені не зовсім приємно, скажімо, що я вимушений так робити, але отак от і, як я вже і казав, норвеги самі часто користуються секондом, я бачив, неодноразово приїжджають, от, купують якісь речі. Тобто є речі, які я там десь не додивився неналежної якості, то я їх туди просто приніс і поклав просто так, ну, коротше, враховуючи такі ціни, то я просто їх віддав мовчки назад. І те, що мені не сподобалось, от і все. А так реально, я скажу, реально якісні речі і реально, от, такі нові речі за багато грошей, що продаються по магазинах, більшість із них, ну, не витримують критики, коротше. І вже є такий от сумний досвід, коротше, з деякими речами. Так що, як виявилось, то секонд rules. От, все рулює секонд тут. Ну, при наших то статках, звісно, якби я працював і отримував на руки на місяць чистими після податків 30-40 тисяч крон хоча б, от, ну, це враховуючи там середня зарплата десь їхня, то, звісно, можна собі купувати речі по 2-3 тисячі крон. Ти купив і на багато років забув, коротше, про це. А так от доводиться викручуватися. От. Ну і актуальне питання тепер по рибальству, коротше, спінінгом, що, ну не робить же ж просто як вудку поплавкову. Коротше, буду шукати катушку. <laughs> Отак от. Всім доброго дня, на все добре, до зустрічі.